Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в суботу, 13 липня, Свята Православна Церква відзначає собор славних і всехвальних 12 апостолів. На літургії читаються два Євангелія. Євангеліє від Марка, глава 3, вірші з 13 по 19.
И взыде на гору, и призва ихже хотяше Сам, и приидоша к Нему, и сотвори 12, да будут с Ним, и да посылает их проповедати, и имети власть целити недуги и изгонити бесы. И нарече Симону имя Петр, и Иакова Зеведеова, и Иоанна, брата Иаковля, и нарече има имена Воанергес, еже есть сына Громова, и Андрея, и Филиппа, и Варфоломея, и Матфея, и Фому, и Иакова Алфеова, и Фаддея, и Симона Кананита, и Иуду Искариотского, иже и предаде Его.
І він вийшов на гору і покликав, кого сам хотів, вони ж приступили до нього. І визначив 12, щоб із ним перебували, і щоб послати на проповідь їх, і щоб мали вони владу вздоровляти недуги і вигонити демонів. І визначив він оцих 12: Симона, і дав йому ймення Петро, і Якова Зеведеєвого, і Івана, брата Якова, і дав їм імена Воанергес, цебто сини Громові, і Андрія, і Пилипа, і Варфоломія, і Матвія, і Хому, і Якова Алфієвого, і Тадея, і Симона Кананіта, та Юду Іскаріотського, що й видав його.
Євангеліє від Матвія з 24 вірша глави 7 по 4 вірш глави 8.
Всяк убо, иже слышит словеса Моя сия и творит я, уподоблю его мужу мудру, иже созда храмину свою на камени, и сниде дождь, и приидоша реки, и возвеяша ветри, и нападоша на храмину ту, и не падеся, основана бо бе на камени. И всяк слышай словеса Моя сия и не творяй их, уподобится мужу уродиву, иже созда храмину свою на песце, и сниде дождь, и приидоша реки, и возвеяша ветри, и опрошася храмине той, и падеся, и бе разрушение ея велие. И бысть, егда сконча Иисус словеса сия,
Дивляхуся народи о учении Его, бе бо уча их, яко власть имея, и не яко книжницы и фарисеи. Шедшу же Ему с горы, вслед Его идяху народи мнози, и се прокажен пришед, кланяшеся Ему, глаголя: Господи, аще хощеши, можеши мя очистити. И простер руку Иисус, коснуся ему, глаголя: Хощу, очистися. И абие очистися ему проказа. И глагола ему Иисус: Виждь, никомуже повеждь, но шед покажися иереови и принеси дар, егоже повеле в законе Моисей, во свидетельство им. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав. І велика була та руїна його. І ото, як Ісус закінчив ці слова, то народ дивувався з науки Його, бо навчав Він їх як можновладний, а не як ті книжники їхні. І коли Він зійшов із гори, услід за Ним ішов натовп великий. І ось підійшов прокажений, уклонився Йому та й сказав: «Коли, Господи, хочеш, Ти можеш очистити мене». А Ісус простяг руку і доторкнувся до нього, говорячи: «Хочу, будь чистий». І тієї хвилини очистився той від своєї прокази. І говорить до нього Ісус: «Гляди, не розповідай нікому, але йди, покажися священикові та дар принеси, якого Мойсей заповів, їм на свідоцтво».
Благословенного всім дня, миру і спокою!